Астрологічний прогноз, тенденції кінця серпня, а також що несе з собою новий місячний місяць, який почнеться вранці в суботу двадцять третього серпня. Також він починається недалеко від дня народження Незалежної України, Дня Незалежності. Який тут вплив, що можна корисне сказати для людей, які поради дати і від чого застережити. <clears throat> Новий місячний місяць буде в знаці Зодіака Діва у суботу близько десятої ранку двадцять третього серпня. Діва – знак зодіака, який є в резонансі з темами здоров'я, роботи, повсякденної зайнятості, медицини і якихось деталей, деталей автомобілів або деталей інших частин. А також він пов'язаний з аналітикою, а також побудуванням якихось схем, тобто побудуванням якихось планів. І в цих сферах життя стартують нові процеси. Новий місячний місяць стартує під кутом дев'яносто градусів до Урана, що несе в життя несподівані ситуації, яких людина не очікує. Такі ситуації несподівані, вони вже відбуваються приблизно з двадцятого <clears throat> приблизно серпня і десь до двадцять сьомого плюс-мінус серпня можна очікувати несподіваних ситуацій. От я, наприклад, <laughs> зараз говорю і несподівано гавкає собака, я цього не очікував, мені це якось заважає, гавкання собаки. От такі якісь втручатися несподівані ситуації можуть у ваше життя. Уран знаходиться в знаці зодіака Близнюки, який в резонансі з дорогою, шляхами, сусідами, братами, сестрами, навчанням. Тож в цих сферах особливо в більшій мірі можливі несподівані явища. Планета Уран, вона з одного боку несе форс-мажорні обставини, але з іншого боку, це планета, вона представник голосу космосу, і через цю планету передається якась важлива інформація. Тому, кого цікавлять прикмети, підказки, то вони дуже зараз актуальні. На військовому, військовому плані Уран може означати несподівані пастки в дорозі, засідки або інші несподівані речі. І як і весь серпень, на небі в дуже такому, ну, не то що сильному, а центральному положенні знаходиться планета Сатурн, яка означає, що більш перспективно не піддаватися на уранічну інформацію. Уранічна інформація – це сенсаційна інформація, типу летять інопланетяні, планета Нубіру або ще якісь сенсаційні заклики. Вон, з цим треба бути більш консервативному, бо оцей кут дев'яносто градусів, він може означати, що не все так просто, як кажуть прихильники плоскої землі або прильота інопланетян.
А от планета Сатурн, вона навпаки має дуже сильні, стабільні, гармонічні аспекти з іншими планетами, тож скепсис, реалізм, консерватизм – це ті риси характеру, які наприкінці серпня людей, ну, навпаки будуть підтримувати. Планета Юпітер, яка означає подарунки, щось хороше, оптимізм, вона знаходиться у взаємодії з Ліліт, яка означає обман. Обман і е, ну, якісь е, проблеми. От, тому просто відірваний від реальності оптимізм е, або прислуховування до пропагандистських якихось наративів, він наприкінці серпня може привести до проблем. Планета Марс, знаходячись в знаці зодіака Терези, вона означає, що поспішати треба повільно і взаємодіючи з іншими людьми. Один в полі не воїн, і мати співробітництво, мати якусь взаємодію з іншими людьми дуже перспективно. Також Терези означає не поспішати, все взвісити, тобто швидко якісь процеси не будуть получатися. Якщо вас хтось закликає щось дуже швидко робити, то тут можливі, ну, якісь проблеми. Тобто, навпаки, треба рухатися повільно. Сенсаційність, вона трохи, і форс-мажорність, вона трохи знизиться, ну, к кінцю серпня. А новий місяць, він за, ну, якби впливає на події, які будуть відбуватися впродовж тридцяти днів. Впродовж тридцяти днів відбудеться, відбудуться а, затемнення місяця і сонячне затемнення. А, тож, новий місяць, знаці зодіака Діва, він якби підштовхує до того, щоб процеси відбулися в сферах Діві, тобто стосовно здоров'я, аналізів медичних, якихось піклування про здоров'я, про роботу на робочому місці щось відбувається, пов'язане з трудом людей. Або в мінусі Діва, вона знак зодіака, який звужує судження до дуже вузьких якихось інтересів. Затемнення місяця, будучи в знаці зодіака Риби, воно підкреслює тему невизначеності, тумана. Тобто ми рухаємося на почат-, на початок осені в відчуття, що ми рухаємося в тумані, в невизначеності, в розпливчатому якомусь такому, коли щось непонятно. Також знак зодіака Риби в резонансі з вірою, з релігією, з ілюзіями. Тож там в залежності від нюансів у людей можуть бути специфічні якісь події, пов'язані з вірою, з ілюзією. Наприклад, людина вірить у щось, А насправді відбувається щось інше. Тобто такий сценарій може бути, несподівано щось відбувається, бо це була ілюзія. Ну, або людина вірить, що її захищають, або людина вірить, що з нею все буде хорошо. Оця просто віра, вона наприкінці серпня, на початку вересня, з нею можуть бути проблемки, тому що <clears throat> затемнення в знаці вірі. Затемнення включає кармічні процеси, тобто прилітає бумеранг, той, то, який людина напрацювала. Тому боятись затемнень не слід, це все одно, що боятись наслідків своїх минулих дій. Якщо ці наслідки, ну, людині не подобаються, то це означає, що минулі дії були такі, що створюють проблемні наслідки. І є можливість їх переглянути і, ну, прийняти якісь важливі рішення. Якщо здоров'я щось підкачує, то треба піклуватись про здоров'я в цей період, але не робити це, ну, не вважати, що це найкращий період. Робити це більш спокійно, не спішити, Марс продовжує бути в Терезах, тобто затемнення пройдуть і ситуації стабілізуються більш, ну, більш гармонічно це буде получатися робити. Стартує новий соляр України двадцять четвертого серпня. По факту, по факту соляр означає не тільки події в цей день, а події трохи, які впродовж року відбуваються. За моїми спостереженнями, за минулими солярами України вони не працюють дуже. Прогнози по карті Незалежності України працюють, але не домінантно, тобто не надійно, не стовідсотково. Бо багато дуже країн задіяно у війні, і карта однієї країни, вона не є вирішальною в цьому процесі. Але які події відбудуться в цей день важливі, вони будуть впливати і дещо впливати на наступний рік. Якісь знакові події в суботу-неділю в районі Дня Незалежності, вони будуть, як, би, як схеми цих подій, будуть відбуватися впродовж нового року України. Тож запрошую вас писати в коментарях, що відбудеться в суботу, в неділю, що, на ваш погляд, може вплинути на весь наступний рік життя України. А я по результатам вже цих спостережень, що відбудеться важливого, а в понеділок-вівторок запишу, ґрунтуючись на цих спостереженнях себе, а також глядачів канала, трактовку Соляра України. Дякую вам за увагу. Бажаю вам всього найкращого.